Знаєте, рослини алое віра славляться своєю невибагливою у всьому, від поколювання до топ -одягання. Хоча вони не потребують частого харчового допінгу, алое, вирощування в горщиках, все ще отримують користь від випадкових топ -одягання один-два рази на рік. Але кава – це суперечлива тема в садівництві. Деякі садівники клянуться своєю ефективністю, а інші суворо уникають її. Тож варто використовувати спальну каву як добриво чи ні? Якщо ви довго не запліднювали алое, вам, мабуть, цікаво, чи ті ж залишки кави на кухні можуть служити добрив для рослин. Давайте розберемося. Коротка відповідь. Кавові майданчики не вважаються підходящим добривом для алое віри. Незважаючи на те, що кава має деякі переваги для використання на рослинах, для алое віра є набагато більше недоліків. Краще використовувати збалансоване добриво, призначене для сукулентів, і використовувати його в половині концентрації. Тепер більше. Використання кави в саду – це тема, яка викликає суперечки в інтернеті. Деякі садівники хвалять її, інші стверджують, що вона не дає переваг, про які вони говорять. У таких випадках може бути важко відокремити факти від художньої літератури, особливо якщо мова йде про використання спальної кави як добрив. Сон кави вважається екологічно чистим та економічним покращенням ґрунту для деяких рослин. Ця практика настільки популярна, що кав'ярні часто розповсюджують її безкоштовно для використання в саду. У моїй місцевій кав'ярні є така система, і я часто бачу садівників, які приходять зі своїми відрами. Кавовий зумар містить сліди азоту, що може бути корисним для рослин при використанні як добрива. Деякі прихильники також стверджують, що він може підкинути ер ен ґрунту, але деякі дослідження свідчать про те, що зміна пі ейч незначна. У будь-якому випадку, краще спочатку дозволити її розкладатися у вашій компостній купі, а не додавати безпосередньо до ґрунту. Але є серйозні недоліки, які слід враховувати. Вплив залежатиме від обраного вами рослини, тому дуже важливо зрозуміти потреби певного виду у родючості та ґрунті. Потреби у добривості. Рослини алое відомі своєю невибагливою. Вони походять з гаршеенвентань з високими температурами, де посуха часто зустрічається, а ґрунт піщаний і поганий поживні речовини. Ці сукуленти, очевидно, здатні без особливих уваги з боку власників.
Насправді я помітив, що моє алое зростає набагато краще, коли я залишаю їх у спокої, а не тоді, коли я занадто сильно трясеться над ними. Оскільки ці рослини настільки витривалі, їм не потрібно частого перев'язування протягом року, на відміну від інших поширених рослин, які називаються ненажерливими. Зростаючи в контейнерах, їм потрібно поживне годування приблизно раз на рік, бажано навесні. Навіть ця доза може бути невеликою, як правило, вона використовується в половині концентрації. Оскільки вони звикли до поганих ґрунтів з невеликою кількістю поживних речовин, існує реальний ризик повторного затвердження цих рослин. Переїзд може призвести до уповільнення зростання та пошкодження коренів, що важко виправити. Надзвичайно важливо уникати надлишку добрив, роблячи поживні речовини лише тоді, коли це необхідно. Вплив кави на ґрунт. Коли ви чуєте про переваги сонної кави для рослин, не дивно, що багато хто хоче використовувати її для алое. На жаль, ця практика має кілька негативних побічних ефектів, які переважають заощадження коштів. Текстура ґрунту. Коли ви додаєте каву в горщик з алое віра як добриво, ви також змінюєте текстуру ґрунту та її дренажні властивості. Дренаж, як істотна основа та фактор впливу на ріст рослин, є життєво важливим для розгляду, особливо для подібних сукулентів алое. Кава товста часто використовується як ґрунтове вдосконалення в домашніх ґрунтових сумішах для зберігання вологи. Він поглинає багато вологи і тримає її навколо коренів, володіючи властивостями, подібно до торфу моху або кокосового горіха. Хоча це корисно для вологих рослин, на алое, які люблять сухий ґрунт і неймовірно чутливі до гнилі кореня, це має протилежний ефект. Але це не єдиний недолік. Навіть якщо ви даєте ґрунт висохнути між зрошенням, щоб обмежити ризик кореневої гнилі, він може стати надмірно сухим. У таких випадках матеріал прилипає та компактні, стає гідрофобним і відштовхує воду, яка додається до ґрунтової суміші. Алое віддає перевагу піщаній, добре дренованій ґрунтовій суміші з великими інтервалами між частинками, щоб вода могла швидко стікати. Кава негативно впливає на текстуру ґрунту, що робить її ризикованим варіантом для використання як добрива. Невідповідні поживні речовини. Дослідження використовуваної кавової території показують, що вона містить близько двох відсотків азоту. Цей суттєвий живильний елемент для рослин є тим самим Н серед Ен Пе Ка, який ви, швидше за все, бачили на пакетах з добривами. Як і макроелемент, найважливіший азот для загального здоров'я рослин, включаючи здоров'я ваших сукулентів. Однак алое віра не потребує великої кількості азоту для процвітання.
Більшість садівників використовують збалансоване добриво, що містить рівні частини азоту, фосфору та калію, або навіть добрива з високим вмістом фосфору для найбільш серйозного росту. Сон кави також містить інші мікроелементи, але їх недостатньо, щоб вважати її збалансованим добривом. Оскільки ви не будете запліднювати своє алое дуже часто, краще використовувати складне добриво, яке містить усе, що потребує рослини за один раз. Надмірне вживання кави може врешті-решт призвести до дисбалансу поживних речовин у ґрунті, що негативно впливає на загальний ріст. Пуброві проблеми. Ще одним недоліком, який слід враховувати, є вплив на шкідників. Ґрунтові шкідники, такі як грибні комарі, приваблюють зайву вологу, яка створюється при змішуванні цього щільного матеріалу з ґрунтом. Ще одна проблема – трипс, а також різні грибкові захворювання, які можуть розвиватися навколо коренів, коли ґрунт залишається мокрим тривалий час. Алое зазвичай не має проблем з шкідниками, особливо при вирощуванні в приміщенні. Єдина проблема, яку я натрапив на свої рослини, це щит. Але щит з'явився лише на моєму алое, вирощеному на відкритому повітрі. Щоб уникнути шансів виникнення проблем із шкідниками у цих невибагливих рослин, сонні майданчики краще уникати. Зміни пейдж. У дискусіях про сукуленти та сон кави деякі припускають, що кава не рекомендується, оскільки вона може змінити ер ен ґрунту, що робить її більш кислим. Оскільки алое, як правило, віддає перевагу нейтральним або злегка лужним ґрунтам, сонна кава не є ідеальною. Однак це не стосується того, як більшість садівників використовують свою каву, використовуються. Вважається, що свіжа земля впливає на ер ен ґрунтів, але використовувані, заварені майданчики в невеликих кількостях, які зазвичай використовуються як добриво, мало впливає на ер ен ґрунту. Кислотність вимивається з кавових майданчиків, утворюючи дуже магічний еліксир, який ми п'ємо як захоплюючий агент. Хоча цей недолік не зовсім відповідає впливу інших, все ще важливо знати про це, на всякий випадок, якщо ви розглянете можливість використання свіжої кави для рослин алое. Що використовувати замість цього? Дивлячись на негативні наслідки, стає зрозуміло, чому ваша коса краще залишити в компостній купі, а не розкидатися навколо рослин алое. Але це залишає питання, тоді що тоді їх запліднює? Як уже згадувалося, алое віра найкраще запліднена збалансованим добривами тривалої дії або добрив з більш високим вмістом фосфору. Ви можете використовувати універсальне добриво для внутрішніх рослин з рівним співвідношенням ен пе ка або шукати добрива, призначені для сукулентів та кактусів. Це добриво потрібно робити лише один раз на рік навесні, бажано в половині концентрації, щоб уникнути проблем із перепідготовкою.
Використовуйте лише кількість, яка рекомендується на упаковці, особливо для цих чутливих рослин. Вирок. Кавові майданчики не вважаються підходящим добривом для алое віри. Але є багато інших топ варіантів одягання, які дадуть вашому алое саме те, що вам потрібно для процвітання.